Доброго дня всім! Я сьогодні хотіла з вами поділитися проривним кейсом traumeel C, який лишився релевантним у країні змін. А кейс підготовлений агенцією Havas Digital, і для початку я хотіла розказати пару слов саме про Havas. А, майже всі, мабуть, знають, ми номер один по креативу за рейтингами I A B дві тисячі двадцять четвертого року і номер п'ять по медіа. Ми full-service комунікаційна агенція, де під одним дахом зосереджені всі експертизи від стратегії до імплементації, тобто у нас є медійний відділ, креативний відділ, ес ем ем відділ, відділ інфлюенсерів, відділ аналітики і навіть свій продакшн для того, щоб забезпечити повний цикл для клієнта під ключ з гарантією і контролем якості, за яку ми відповідаємо як агенція. Тож повернемося до кейсу traumeel. Цей кейс цікавий тим, що ми працювали в надзвичайно конкурентному середовищі. Ми маємо препарат traumeel C, з яким ми працюємо вже дуже давно, це наш дуже старий клієнт. І ми завжди знаходили для нього нестандартні комунікації, рішення, які дозволяли йому в рамках дуже невеликих діджитал-інвестиціях, ну, на, в порівнянні з головними конкурентами противобольних препаратів, препарати проти болі м'язах суглобів. Да? Є там така серія препаратів, і traumeel там завжди був найдорожчий з, ну, досить невеликою вагою вкладу в медіаінвестиції. Ми знаходили завжди ефективні рішення, точний таргетинг, який дозволяв займати йому, ну, досить серйозну долю ринку. Але в двадцять другому році, в двадцять третьому все змінилося кардинально. За, за рахунок зростання курсу євро ми почали дуже сильно і дуже швидко зростати в ціні. І вже в двадцять четвертому році ми отримали такий результат, що traumeel коштував тюбик максимально сімсот п'ятдесят гривень за тюбик, а там найближчий конкурент триста п'ятдесят. І це, ну, досить суттєва різниця, яка, звісно, відобразилася на продажах, відобразилася на ринку. Таким чином, ринок падав сам по собі, ринок препаратів цих протисуглобних, проти, проти болі в суглобах препаратів, але е, ми падали ще більше, ніж ринок, і ще трагічніше. Долю голоса наростити ми не можемо, бо у нас є сталий рекламний бюджет, який ми завжди е, витрачаємо, це відсоток від е, долі ринку, тому Нам необхідно було знов придумати якесь цікаве, креативне, медійне рішення, яке би могло стабілізувати, як мінімум зупинити падіння, а, ну, звісно, програма «Максимум» була перевести його в зростання. Таким чином, ми, виходячи з цих реалій, почали роздумувати над тим, що можна зробити. Ми почали з нашої цільової аудиторії. Цільову аудиторію ми вивчали давно, у нас є її чіткий портрет, ми навіть отримали бронзове ефі в дев'ятнадцятому році за точне попадання в цю цільову аудиторію. Вона молодша, ніж у конкурентів, вона двадцять п'ять сорок п'ять років, і вона дуже активна. Тобто це ця аудиторія, яка активно займалася до війни домашнім хазяйством, займалася спортом. Але в двадцять другому році ми розуміємо, що фокус цієї цільової аудиторії змінився. І змінився все ж таки наш образ життя. І на перший план вийшли, мабуть, все ж таки не побутові проблеми, а інші. Крім того, фінансові можливості теж у нас змінюються, на жаль, і втримати найдорожчий препарат в топі по продажам вкрай важко, тому що переконати аудиторію, чому вона має заплатити там такі гроші за тюбик препарату, це той ще челендж. Тому е, був меседж бренду про рух вперед, про стійкість, про відновлення, але ми розуміємо, що все змінилося, і для аудиторії відновлення болю – це вже не скільки про фізичний біль, скільки про емоційний. Взагалі ми розуміємо, що зараз ми на слово біль реагуємо по-іншому, і зони болю у нас теж змінилися. Таким чином, ми вийшли на креативне рішення, і це, мабуть, вперше, коли іноземний фармпрепарат вийшов на територію підтримки українських військових. Ми взяли за основу ампфутбольну команду «Шахтар Сталеві» і вирішили вийти на територію підтримки ветеранів, підтримки їх в адаптації в мирне життя, підтримки їх, враховуючи те, що це ветерани, які втратили кінцівки, їм потрібна додаткова підтримка, вони мають бути задіяні, і ми маємо показати, що на цьому життя не закінчується, але ми дуже хотіли, щоб це було без болю, без жалю, без зайвих сліз, а от з гідністю, з правильністю і надихаючи на рух уперед. Я хочу показати вам зараз відеокейс, як це було, і потім ще додати пару слів, як саме ми комунікаційно розкладували цей кейс.
Це Траумель. Вже двадцять років ми допомагаємо українцям долати біль. Побутові синці чи травми у професійному спорті – Траумель завжди поруч, щоб допомогти рухатись уперед. Але у двадцять другому році біль змінився, став не лише фізичним, але й ментальним. Тож і бренд Траумель мав змінитись, аби підтримувати українців не лише у боротьбі з травмами, а й у пошуку мотивації рухатись вперед. Для цього у двадцять п'ятому році Траумель підтримав інклюзивну ампфутбольну команду ветеранів «Шахтар Сталеві», створену еф ка «Шахтар» як символ незламності. Саме вони можуть стати емоційними ліками, що надихнуть українське суспільство рухатись уперед заради майбутнього, попри будь-який біль. Так виник новий маніфест Траумель.
З ночі, якої вкритий сам, з пітьми, що поглинає сушу, я вдячний будь-яким богам за непокорену душу. І в пазурах лихих подій я не здригався, сліз не лив, я з неминучим став у бій, чола в крові я не схилив. І хай чекає шлях кривий, як укритий карами сувій, я своїй долі стерновий, я капітан душі своїй. Траумель Есгель. Пишаємось підтримувати Шахтар Сталеві.
Ми розповіли їхні історії без жалю і сліз, але через віру і гордість за наших героїв. Ролик побудовано так, щоб лише в кінці глядач розумів. Ці сильні духом чоловіки – команда «Шахтар Сталеві». І країна почула їхній голос. Нас підтримали. І ми змогли надихнути. Так Траумель з території побутових і спортивних травм вийшов на територію мотивації і підтримки. І зміг, попри найвищу ціну, закріпити свою позицію на стагнаційному ринку лікарських засобів у своїй категорії.
Так, сподіваюся, ця історія була натхненна. Наш креативний директор Олексій Морозов був автором перекладу англійської мови версії цього вірша, який вклався в основу ролика. Мені здається, що Льоша справився просто надзвичайно. І далі у нас були ще одні виклики з цільовою аудиторією. Як ви розумієте, преміальна аудиторія, за якою охотиться, ну, полюють дуже багато брендів. Але ми подивилися змінений медіа landscape і ще побачили додатково, про що ми зараз розповідаємо багатьом нашим клієнтам. Тобто є наш причудовий канал, який покриває і дає велику класну якість перегляду, це YouTube. Він покриває вісімдесят шість відсотків нашої цільової аудиторії, але не всі це кажуть вголос, там же ж двадцять відсотків з них користуються преміум-пакетом. І ми можемо казати про те, що, на жаль, ці двадцять відсотків це, мабуть, і є наша преміальна цільова аудиторія, яка має дивитися ролик, але ми не знаємо, як достукатися до неї через YouTube, коли вона перекривається повністю цим преміальним розміщенням. Також сорок вісім відсотків, за даними дослідження Граду, сорок вісім відсотків українців використовують AdBlock в той чи іншій мірі, тому, знов-таки, якщо ми кажемо просто про відеорозміщення банерів, ми знаємо, що до преміальної аудиторії нам все одно достукатися до повністю не дає. Якщо ми кажемо про такі мережі, де нема адблоку наразі, де нема преміум аккаунтів, це Мета і TikTok, але глибина перегляду по ним – це шість секунд. Так як же нам донести наш тридцятисекундний маніфест, в якому ми хочемо передати емоцію, передати силу, передати е, всі ті е, мислі, які ми хотіли зробити? Таким чином, ми вийшли до пояснення нашої позиції через формування довіри. Тобто ми спочатку пішли до опініон-лідерів, які показали наші маніфести, які розказали про рух уперед, розказали про Шахтар Сталевих, розказали про нашу ініціативу і розказали про ті івенти, які ми планували протягом весни, для того, щоб до яких можна було приєднатися, до яких можна було зайти, і про те, що існують взагалі, я не знаю, може не всі знають, що Шахтар Сталеві – це єдина футбольна команда наразі серед всіх клубів, і ми, до речі, закликали всі інші клуби теж робити подібні команди, бо вони потрібні. І не тільки в футбол, але й в інших видах спорту. Ми а, зробили піар-підтримку таким чином, залучили медіа, і якраз ми залучали додаткових партнерів руху для того, щоб це дійсно був рух вперед і була соціальна ініціатива, а не просто якась там маніфест рекламний, який ми просто показали по каналам і всі про нього забули. І, звісно, нам це дало в першу чергу розміщення повної версії маніфесту, яку дивилися, яка нативно розходилася по медійним майданчикам тих асоціацій, що до нас приєдналися, по ветеранським асоціаціям, по волонтерським, по госпітальєрам і всіх інших, які сказали, що це дійсно дуже класна ініціатива і вона має жити. Медіа. Ні в коєму разі не треба, ну, можна було йти і, ну, обмежитися тільки піар-розміщеннями, але для того, щоб штуку дійсно побачили, вона потребує медіапідтримки. І тому ми вибрали серію медіа, яких не торкається AdBlock і які е, достукаються до нашої аудиторії. А саме, ми вийшли на О Ті Ті Ві на спонсорські трансляції футбольних матчів. Тобто ми е, всячески е, показували і акцентували багатомільйонно фанатів футбола о том, що є Шахтар Сталеві, і у нас є зворотний зв'язок, що насправді зараз телетрансляції усіх матчів, вони вже збирають набагато більше глядачів, ніж до нашої кампанії. Тобто ми теж нам вдалося залучити увагу глядачів до цих матчів і е, видів спорту. Ми також докупили Digital Outdoor. Чому саме Digital Outdoor? Тому що ми хотіли отримати саме розширення охоплення в Києві без оплати за зайву частоту. Тобто наш Digital Outdoor, ми, у нас не було багато коштів, як ми казали, тому ми виділили чітко кошти для того, щоб охопити максимально Київ на частоті три плюс. Тобто ми відкрутилися на шістдесяти трьох площинах в Києві, дорахували до частоти там три чи чотири плюс і відключилися. Таким чином, за ну, досить оптимальний бюджет ми отримали додаткове охоплення. У нас була реклама в кінотеатрах по цілій Україні, тобто це був контакт з преміальною аудиторією, ми знов-таки змогли показати нашу повну версію ролика з максимальним заглибленням, з гарним звуком, відео. Це в кінотеатрах. А також е, неочікувано спрацював телеграм-постінг, тому що Телеграм знов-таки не блокується. Ми пройшлись по всіх волонтерських каналах, ветеранських каналах, каналах підтримки, новинних каналах, де ми змогли показати повну версію ролика, розказати про наші події і розказати, що таке рух вперед, як саме він зробився, чи, чого ми хочемо досягнути. І перегляди, переходи, ну, от були прям суттєвими, нас помітили, ми це знаємо. Для того, щоб довести все до все ж таки нормальних медійних величин охоплення і частоти, ми таки докупили короткі версії ролику в Тіктокі, в Меті, і у нас було йшло програматик з точним геотаргетингом на лікарні і реабілітаційні центри, для того, щоб знов-таки попасти в цільову аудиторію і розказати всім про наявність цього руху і про наші події. Ну і результати. Результати, скажімо так, вони перевершили наше очікування. Вперше за все перевершили очікування сі ті ар. Це ми сподівалися дуже, що наша рекламна кампанія буде цікавою, поміченою, емоційною, але сі ті ар от був перевищений, наше очікування перевищило втричі, що нам дуже приємно, і глибина перегляду на YouTube, навіть ті ролики, які ми крутили, була до вісімдесяти відсотків, не дивлячись на довгу версію. Тобто ролики попали в цільову, вони були надихаючі, цікаві, їх додивлялися до кінця.
Думаємо, що вклад креатива, ідеї головного меседжа це от все ж таки підтягнуло до нас ще організації, ми дійшли до людей, і тому сімдесят відсотків цій кампанії охоплення ми досягли насправді за рахунок earned media, які нам все ж таки дали, ну, досить хороше охоплення. Крім того, охоплення ми в Хавасі є така штука Meaningful Brands і Meaningful Media. І ми розуміємо, що там вони мали більший вплив, ніж коротка версія, показана нами на TikTok або в Меті, тому що це була піар-публікація, це був якийсь блогер, який щось писав ще від себе з коментарями, це був репортаж по спецпроєкту, довга версія ролику, тому ми розуміємо, що ці контакти вони були більш якісні, ціннісні, і ми зараз думаємо, як з допомогою ШІ штучно відшифрувати і перерахувати оцей meaningful контакт, да, для того, щоб перераховувати більш правильно медійні кампанії з урахуванням значимості креативу. Ну і як головний результат ми можемо сказати, це зростання нашого бренду на фоні падіння ринку. Тобто маркет впав на одинадцять відсотків, а наш бренд виріс на вісімнадцять відсотків. Тобто якщо ми зрівнюємо вересень двадцять четвертого та липень двадцять п'ятого. Кампанія почалась в березні, фактично всі активності ми закінчили до кінця червня. Тому е, показники липня вони є найбільш релевантними, тобто кінці рекламної кампанії, і ми можемо сказати, що це для нас надихаючий кейс, тому що бренд е, зробив добру справу, підтримав військових, підтримав е, рух. Ми організували цей рух вперед і сподіваємося, що він буде розвиватися далі, і повернув собі долю ринку, які, на який він прагнув. Тобто ми вважаємо, що він-він-він по цьому кейсу ми точно зробили. Я сподіваюся, що кейс був вам цікавий. Ми із задоволенням готові відповісти на всі ваші запитання. А якщо ви хочете, щоб ми подивилися уважно на ваш кейс, зробили якусь аналітику або запропонували розширення медіаканалів для вашого бренду, або запропонували ще щось цікаве, пишіть нам. От тут є імейл, і ми виділимо вам віконечко на one-to-one консультацію, яку, думаю, вам, ну, яка буде нам всім корисна.